Ну що, привіт-привіт. Коротше, я вирішив організувати собі отпуск. А ще в мене той, криза середнього віку. <laughs> Все ломиться, все валиться, все рушиться навколо. Ми зараз в сонячному Сан-Антоніо. Я приїхав сюди вчитися. Десь колись розкажу, що вчуся, що вчуся. Тиждень часу, навчання починається в понеділок, а сьогодні в нас субота. Тому у нас буде екскурсія по Сан-Антоніо. Я на Пайлоті взяв приватний паркінг, оплатив його, компанія мені дозволила. Дякую Володі, дякую Василю. Через що кажу, що в мене криза середнього віку, тому що я хотів взяти машину собі в оренду. І взяв. Кайф, просто кайф. Лютейший. Так що їдемо, подивимося, що таке Сан-Антоніо. Коротше, да, психанув, <laughs> взяв Форда Мустанга. Я розумію, що я просто, типа, купляти, от, ну, дуже навряд чи я собі колись куплю таку машину. Навіть якщо буде необмежена кількість грошей, ну, типу, навряд чи. Але поїздити, покайфувати, от є же ж ця штука хайвей, пустий хайвей і Форд Мустанг. Я не знаю, звідки воно. Ну, от, типу, є. І заради тої емоції. Виключно заради тої емоції. Ще не дуже привик до неї. Типу, вона так тро- трохи дивно себе веде. Порівняно з траком. <laughs> Ну, кайфуємо. Кайфуємо. Коротше, все прикольно. Все класно. Ну, от перша, перша проблема. Багажник. <laughs> Та машина не створена взагалі для багажника. <laughs> Чисто по катушці. Нічого не влазить. Я купив шість бутилок води до хати <laughs> на тиждень. <laughs> І не влазить. Будемо складати в салон. Але типу салон теж не, не для того. Так що якби все весело, прикольно. Понти, всі діла, все класно. Йдеш тако до неї, прям ах, душа тішиться. Ну, типа, зручність плюс-мінус ноль. Ну і то табуретка. Реально, вона шумна, вона тверда.
Ну, емоції дуже прикольно, особливо в поворотах. Ти такий жить, газ і, і задок зразу закидає. Прям просто муа. Хоча, насчет маленький багажник я, напевно, поспішив. Типу, все залізло. Та, тако, типу, набігами, накидом, насипом. Але залізло. Зверніть увагу, що я тарпи забрав <laughs> з прицепа. На тумбочці стоїть колодка. Ці штуки теж позакривав. Я ще думав чайни познімати, але теж, напевно, перебор. Кажуть, що в Техасі дуже сильно крадуть, типу, тарпи, всякі, всякий equipment, типу, продають потім. Ну, не знаю, вирішив не ризикувати. Це, типа, платна парковка, тобто вона мала би бути чисто в теорії безпечна. Я вибрав місце, яке прямо під камерою, на всякий пожарний. І не крайнє, так якби не, не в заїзді, не в виїзді, щоб якесь буде біднятко виїжджати, заїжджати, щоб не зацепило. Що не знаю, зі свого боку зробив все можливе, <laughs> щоб то було безпечно. А там побачимо. В кінці розкажу. Так, ми їдемо зараз е, заселятися. Так, заселимося, розкладемо речі і поїдемо в центр. Поїдемо в центр. Дороги дуже гарні. Реально неймовірно красиві, особливо ці от розв'язки, мости. Ну просто щось неймовірне. Е, і тут своя, так якби, архітектура, своя особливість. Ці всі колони, підпори мостові, вони цікаві. Но в Остіні, а Остін — це столиця Техасу, ще гарніше, воно під якийсь такий грецький стиль зроблено і, і дуже акуратно, чистенько, вимито, вичищено, помальовано, ну прям казка. Просто їду і кайфую. Це неможливо передати словами. Рівень емоцій максимум.
And I'm not going back unless you call it to. I paid the piper, but you left too soon.
Два гаражі! Ю! Завжди хотів отаку от хатинку. Один поверх, три кімнати, вітальня і два гаражі, щоб було. Просто як ніби живу життя своєї мрії. Будиночок, мустанг. Егегей! Йдемо подивимося. Будиночок взяв на Airbnb. Получилося щось нам там по триста тринадцять доларів з людини. Подивимося. Пароль, мій номер телефону. Ну що, йдемо всередину. Home sweet home. Дзвінок з камерою. Прям прикольно. Вау!
Пахне гарно. Дивіться, затишний столик. Вітальня така. Кухня, офигеть. Кухня просто офигеть. Стиралка, всі діла. Вхід в гараж, потім в гараж сходимо. Але клас! Це кайф. Це просто кайф. Приходиш додому і такий вау! <laughs> Прикольно. Подушечки, коцики. Гарно, стоечка барна мені подобається. Ну, тут такий столик, типа, робочий. Будемо працювати. Ну, телевізор, понятно. Йдемо далі. сімдесят п'ять. Йошки-матрьошки. Ага. Прикольно. Сатурдей. Ага. Вот так. Cool to сімдесят давайте. Це що таке? Якась попульта. Добре, що у нас тут? А, понятно. Окей. Санвузол. Ммм, як гарно. Та ти що? І ванна. Кайф. Ванна, вбиральня. Прикольно. Що у нас тут далі? Мистецтво. Високе мистецтво. Тут, понятно, технічні двері. Зверніть увагу, двері такі чисто радянські. От я в таборі був в дитинстві, в мене теж такі двері були. Картонні. Прикольно! Чик, чик. Кухонька, телек, шафки в стіні вмонтовані, ліжечко. О, оце буде моя кімната. Хе-хе. Master bedroom. Так, ліжечко, тумбочка, телек, душик, вбиральня. Що тут? Ніфіга собі гардеробна кімната. Офігеть. Я в такій кімнаті жив. За розміром я маю на увазі. Офігеть, просто, щоб ви розуміли. Оце кайф. Це, до речі, теж от одна, одна з мрій. Гардеробна кімната. От, щоб, типу, все, все на вішалочках. Тут якісь сумки, всякі речі не потрібні. Полочки, трусики, носочки. Казка. Що в нас тут? Я думав, презервативи, а це цукорки. Ну, цукорки це теж прикольно, насправді. Мені дуже подобається. Світло. Велика рідкість світла в кімнатах. Йдемо носимо речі, складаємо все в холодильник і їдемо тусуватися. Поїдемо в центр. До речі, дуже часто в холодильнику на Airbnb залишають якісь. Е, залишають якісь плюшки. Та, <laughs> вода. Окей. Ліпше, ніж нічого. Є лід печений. Воу! Наляло на мене води. Та нічого, це ерунда. Є тостерниця, є кавуська, посуд, кава, кава, Classic Roast. Окей, лоточки. Все прекрасно.
Ну що, пошуміли? Ремінь далеко, капець. Погнали. Кайфувати.
I put fuel on the fire, burn the bridge to the ground. You're no longer required. I don't wanna see you around.
Техас, Техас, дай мені кличку. Стаття. <laughs> Будьонний. А, хто знає той прикол, пишіть в коментарях. Коротше, так, припаркувався. <laughs> Їздив довго, шукав парковку. Знайшов. Все окей, знайшов. Всюди корки, все стоїть. Час пік, шоста година, всі виходять з роботи. Важко припаркуватись, тридцять доларів, але типа дванадцять годин до ранку. Так що все, нікуди не їдемо з центру, будемо гуляти до ранку. Не знаю, типа, полюбе можна було би дешевше, но довго. Йдемо на набережну спочатку і тоді будемо шукати якогось стейка з'їсти смачного. А ще тут десь має бути висотний будинок, а я дуже люблю всякі такі от висотні штуки, куди можна піднятися. Так що будемо теж зараз пробувати його знайти. І, і вже від того будемо відштовхуватися. Ух ти! Уа! Клас! Річка Сан-Антоніо. Такі екскурсії. сімсот п'ятдесят метрів в висоту. Такий типу садок. Прям в центрі міста от такий от пішохідна зона, така розвага. Багато входів, багато виходів, вказівник, куди, куди веде дорожка. Вау! І водопадик гарний. І дивіться, тут така от вуличка з всякими сувенірами. Ну, так як завжди, в туристичних місцях. І тут вихід на Маркет-стріт. О, і два техаських ковбої йдуть. Чисто такі типові пацандри. Клас. І це в даунтауні, просто в центрі міста. Тишина, затишок, прогулянка, вода. Просто неймовірно. Дивіться. Дивіться, ще класна штука. От прямо так можна жити. З вікнами на річку. Кайф. Я думаю, що це якісь готелі, але якщо це отак живуть просто люди в багатоповерхівці, то це дуже круто. Дивіться, який перепад висоти.
Ю. І сильно нижче. Це просто дамба, яка піднімається і опускається, регулює рівень води. Вау! Міст закоханих. Ви просто подивіться. У нас теж є такі традиції вішати колодки з іменами. Вау! Дивіться, вся сторона тут і вся сторона там. Міст закоханих. Такі прості. О, дивіться, можна вгадати. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять варіантів. Всього-навсього. Ух ти! Дивіться, такі колодочки. Пацани, хто вчиться на локсміта, приїжджайте в Сан-Антоніо. <laughs> Дивіться, яка старовинна в формі серця. Круто. Ух ти, дивіться, якийсь марафон. Хтось... Люди біжать. Я звідси бачу, що марафон, і звідси бачу, що біжать. Але хто, що, чому? Цікаво, перекрили центр міста. Ось так, дві поліцейські машини. Тато з коляскою, хорош! <laughs> Круто. Тато якийсь з коляскою, бачили? Біжить прямо аж бігом. Тільки подумав про це, що типа банкет на катері. Дуже круто. Я, правда, подумав про побачення романтичне на катері, але банкет це ще круче. Прикольно придумано. Прикольно. Тут, коротше, купа барів, купа кафешок. Я зацепився за е, надпис The Best Irish Coffee е, on the Riverwalk. І такий, типа, воно з алкоголем, він подивився на мене як на придурочного. Каже, там стільки бухла, що ти не вивезеш, братан. Прям так і сказав, слово в слово. Ні, каже, it's very dangerous. <laughs> Ну, типа, мені сподобалось, але треба щось поїсти, бо я нічого не їв. І тако ходжу, от, йду вздовж тих кафешок, і нічого не кидається в очі, щоб я хотів з'їсти, реально. А я хочу або щось таке легеньке, або стейка. Ну, типу, в Техасі на вечерю правильно їсти стейк. Я собі так думаю. Ну, вроді би, як для стейка ще рано. Так що, поки що гуляю. Просто насолоджуюсь. А там побачите. <laughs> Взагалі, місто Сан-Антоніо заснувала е, християнська місія Аламо. І тут є, так якби, перша їхня, не знаю навіть, як це назвати, фортеця, будівля, церква. <clears throat> Вони всі кажуть місія. І от вона, я до неї підійшов, вони вже закриті. Вони працюють до п'ятої тридцять. Але можна прямо зайти всередину і подивитися, як в ті часи воно виглядало. Прикольно, цікаво. Ну ні. <laughs> І таких місій, типу, є багато. От Аламо це перша, їх тут навколо, типу, штук вісім-дванадцять приблизно. Я хочу пройти і добратися до висотного будинку. І там є оглядова площадка. Прям з неї вам зняти Сан-Антоніо. Ну і самому подивитися, само собою. Тако, йду по вулиці. Free coffee, free coffee. Добре знати англійську, ні? <laughs> Типа безплатна кава, не знаю. Маркетинг, знайомство з продуктом. Невідомо. Але воно холодне, тут жарко, пити хочеться. Щось мені підказує, що оце вона. Але якщо так, то якось не дуже вражає. Якось вона не дуже висока. І нічого більше в тій стороні високого нема. Ну, але йдемо, подивимося. Вирішили йти туди, значить йдемо туди. А, так, це воно. І знаєте що? Зблизька воно дуже вражає. Це якась, я так розумію, телевишка? Навряд чи радіовишка, телевишка. І вон, дивіться, ліфт поїхав наверх, не знаю, чи вам видно. Пошум його. Помаленьку вверх. А ззаді нього противага на низ пішла. Не подивимося, не подивимося, не будемо знати. І називається то діло Tower of the America. Americas. Ну так, знизу високо виглядає. От ліфт поїхав, бачите? Мені так подобається, це так по-простому. Ліфт. Просто ліфт. Сам собі нажав кнопку, сам собі поїхав. Якщо стінка стекляна, то будемо зараз знімати. Вау! Просто от така оглядова площадка. От ззаді мене Сан-Антоніо, і це ідеальний час для відвідування такого місця. Захід сонця. Просто прекрасно. І все таке дрібненьке, маленьке. А коли знаходишся сам там внизу, то сам думаєш, що маленький, дрібненький. Ну хіба це не магія? За вас.
Хто знає, наші дві вилки. Я не знаю. Но буду думати, що друга вилка — це для Назара, тому що перша впаде. У мене реберце. Написано було, що приготовлене по-техаськи. Пробуємо.
No, it's only the elevator. This is beautiful. You, I can fly. I can see the looking down.
Це непередаваємо. Просто це щось неймовірне, це космос.
That's why I have to get back in the elevator.
Вау.
Yes, and it doesn't matter how
Ха. І холодна пюрешка. Пюреха реально охолола. Вона десь стояла трошки. Хм. Но м'ясо топ. Реально.
I always loved it.
Дуже смачно.
Right now I got No.
Всім, хто їсть, смачного. Так, я кажу, що я живу життя своєї мрії. Просто дивіться, сонечко, виходиш з хати, мустанг стоїть. Ну прям, на, лялька. Ну є проблема. Я вчора припаркувався під. А, я сьогодні припаркувався. Коротше, так негарно. <laughs> Їдемо помиємося. Я помився? Ще треба коня помити. Ні? Опа! Каже мій колега, що то за принц без коня? <laughs> Так що маємо коня, але його треба помити, бо то страх просто. Забув сказати, ми йдемо в пещери. Тут починається екскурсія по печерах. Е, недалеко від Сан-Антоніо, буквально двадцять миль. Е, подивимося. Називається Natural Bridge Caverns. Без поняття, що це означає. Але має бути весело. Ну, як мінімум, цікаво.
Я і ще одна сім'я. Ну, сім'я, судячи з того, що вони всі однаково вдягнуті. Тільки не можу поняти, де батя. Батя, походу, на роботі. Ми спустимося вниз на сто вісімдесят feet. сто вісімдесят feet – це плюс-мінус вісімдесят метрів. сімдесят п'ять вісімдесят, щось таке. І дуже прикольно. Відчуття прохолодніше. Кажуть, що вологість буде дев'яносто дев'ять відсотків, а температура сімдесят п'ять фар-, по Фаренгейту. Чи сімдесят два, щось таке.